Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні тема відео – величне з'єднання Нептуна з висхідним лунним вузлом в двадцять дев'ятому градусі Риб. Цей аспект ще посилений з'єднанням Венери з Нептуном та висхідним лунним вузлом, точна дія якого першого лютого, а з'єднання Нептуна з висхідним лунним вузлом сьомого лютого. Аспект з'єднання Нептуна з висхідним лунним вузлом розпочався двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року і буде тривати до дев'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року. Точним аспект стане сьомого лютого. Таке з'єднання буває дуже рідко, один раз на сімнадцять років. Весь лютий представлений з'єднанням вищої планети Нептун, який знаходиться в своїй обителі та завершує свій шлях у знаку Риб з північним кармічним лунним вузлом в стихії води. Коли висхідний лунний вузол з'єднується з якоюсь планетою, за допомогою якостей планети він активує рух до еволюційного розвитку та набуття нового досвіду. Нептун в обителі – це наші мрії, наше бажання прийти до чогось і досягти успіху. Це вища несвідомість. Нептун припускає, що ми проявляємо найкращі якості знака, бо він пов'язаний з ідеалами, ідеальною реалізацією. Нептун також пов'язаний з морськими просторами і з безмежним океаном. Північний лунний вузол – це шлях еволюції, майбутнє, щоб у майбутньому пливти у водах океану легко, спокійно і за течією. Тобто бути в потоці. І в цей потік ми можемо зайти саме в лютому. З'єднання Нептуна з висхідним лунним вузлом буває один раз на сімнадцять років. На екрані ви бачите дати, коли Нептун з'єднувався з висхідним лунним вузлом у різних знаках зодіаку. А цикл цього з'єднання буде тривати до дві тисячі сорок першого року. В цей період закладається імпульс якимсь процесом. Нептун в Рибах. Лунний вузол також має відношення до нептуніанської тематики. Лунний вузол запускає кармічні завдання.
Нептун теж певною мірою про карму, тільки колективну. Тобто це з'єднання запускає життєво важливі кармічні ситуації. Але оскільки Нептун і риби – це про таємниці, підсвідомі глибинні процеси, це те, що приховано, тому й поштовх буде невидимий, прихований і буде відчуватися більше на внутрішньому рівні. Але водночас він впливає на покоління, він масштабний і глобальний. І зараз у нас є можливість весь лютий послухати свої внутрішні бажання, дослухатися до своєї душі, слухати свою інтуїцію. Дорога до мрії відкривається та дає зелене світло. І це внутрішнє бажання, а воно є навіть у найбільш закритих, серйозних, раціональних людей, то пов'язаний з цифрами і логікою, приземлених людей, тобто це ваше внутрішнє бажання. Це творчість, знаходження своєї музи. Ми можемо творити, стати актором, поміняти уявлення про своє життя на краще. І це можливість скористатися музою, яка у вас є, і вона відкрита для всіх. З'єднання Нептуна з висхідним лунним вузлом – це рух до мрії, до глобальних бажань, до чудових можливостей. І ще раз повторюсь, Нептун – це все приховане глибоко, таємне, інтуїтивне. І це своєрідний портал, який ззовні прихований, він знаходиться всередині. Його можна зрозуміти інтуїтивно, придивляючись до символів Всесвіту, зазирнувши у глибини своєї душі. І цей портал наприкінці призведе до якихось можливостей. Цієї енергії дуже багато, вона максимально сконцентрована. Нептун максимально насичений енергією знака риб і знаходиться наприкінці знака. І це дуже сильна концентрація енергії риб. І вже хочеться віддавати надлишок цієї енергії. І в цей період максимально активно працює інтуїція, уява, сприйнятливість до прекрасного, творчий потенціал. В цей період навіть ті, хто заземлений та заточений на цифри та логіку, можуть відчути, що в них прокидається любов, співчуття, милосердя, любов до ближнього, ніжність, теплота, художній смак, натхнення, бажання зайнятися благодійністю, допомагати людям, бажання насолоджуватися процесом. Лунні вузли зайшли на ось Риба Діви дванадцятого січня, тільки розпочали свій шлях. Енергії дуже багато, і аспект може енергетично підштовхувати, але треба побачити його, відчути. І це може сприяти процвітанню. Гроші по Нептуну – це потік грошей з усіх боків.
Це розширення грошового потоку. Це море, океан, особливо у сферах Нептуна, психологія, медицина, хімія, біологія, фармацевтика, все, що пов'язано з нафтою, розвідка. Це все, що пов'язане з темою води, морів, океанів. А хтось може захотіти здобути саме нептуніанську професію, навіть якщо в роду зовсім була інша традиція, та піти працювати. Також вісь риба-діви – це вісь служіння, тому не виключено, що у багатьох з'явиться бажання допомагати людям, служити, займатися благодійністю, можливо, навіть чимось пожертвувати заради чогось. Але тільки не потрібно приносити себе в жертву заради кохання, принижень, образ. Краще пожертвувати щось старе, непотрібне, те, що відпрацювало свої програми, тобто відпустити старе заради нового та прогресивного. Ще один аспект цього з'єднання – це духовне зростання та розвиток. У когось може відкритися дар ясновидіння, хтось почне зчитувати інформацію, хтось буде відчувати вібрації інших людей. В цей період можуть снитися пророчі сни. Питання віри також можуть порушуватися. Хтось духовно прозріє, ви можете почати вірити у містику, релігію, езотерику, окультизм, змінити вірування, навіть якщо ви раніше були реалістом. А хтось зацікавиться та заглибиться казкотерапією, легендами, міфами. Тому дуже добре читати в цей період молитви, мантри, медитувати, займатися самоаналізом, розвивати інтуїцію, заглиблюватися в таємниці, частіше відпочивати біля води. І, звичайно ж, усамітнення не завадить, щоб поговорити зі своєю душею і поставити їй запитання: «Душенька моя, що тобі завгодно?» І зрозуміти, що все-таки вас надихає, що робить вас щасливим, що відкриває шлях до безумовної любові. Енергії Нептуна дуже тонкі, схожі на те, що ми не можемо напитися. Може бути таке сильне натхнення та бажання. І цим потрібно скористатися і спрямовувати на свої мрії та фантазії. Нептун і риби – це колективне несвідоме, це безумовна любов, таємниці, містика, окультні знання. Для когось цей період може дати чисту любов до когось чи до чогось. Безумовна любов.
Любов без умов. Ми просто любимо не за щось, а просто за те, що це є, за все і хороше, і погане. Непросте завдання, але важливо пізнати, що таке безумовна любов. Особливо, якщо не дозволяли себе так любити. Якоюсь мірою це жертва, але важливо приймати себе і інших такими, які вони є, і не жертвувати на шкоду собі, особливо, якщо це залежні відносини. І насамперед приймати та любити себе. Це може стати періодом творчої наснаги, набуття музи. В цей період можуть розкритися незвідані, приховані таланти, про які ми навіть не підозрювали. Ми можемо побачити творчі шедеври, не лише художні, а й в інших галузях науки. У кожного своє натхнення, і все залежить від того, в якій сфері у вас проходить з'єднання Нептуна з висхідним лунним вузлом. Це як потік, хвиля кохання, хвиля розслаблення, хвиля насолоди. І може виникнути бажання масштабувати це. Ми всі потрапляємо в потік, але у кожного він свій, і кожна людина по-різному може реагувати на нього. Дуже добре працювати в цей період з образами, візуалізувати свою мрію, фантазувати, надихатися ідеями та розвивати свої таланти, особливо в тій сфері, де проходить з'єднання. І важливо відрізняти ілюзії та фантазії від справжньої мрії. У когось можуть розкритися психологічні здібності, у когось творчий талант, у когось здатність писати музику, казки, створювати сценарії. Може розвинутися бажання стати розвідником, а також окультиста, езотерика, актора, музиканта, фотографа, парфюмера. А хтось може захотіти займатися нетрадиційною медициною або стати енерготерапевтом, або моряком, генетиком, меценатом, екологом. І дуже важливо слухати свою інтуїцію, щоб ви могли визначити свій напрямок і визначити інтуїтивно, і поринути, пірнути з головою, душею та серцем і отримувати насолоду. Тобто пірнаємо у свою мрію. У когось це може стати початком романтичного періоду, коли ви поринете в потік кохання повністю і дозволите себе любити. А для когось навпаки, це може стати часом без кохання, періодом самотності, усамітнення. У кожного буде свій досвід, через який потрібно пройти та вивчити цей кармічний урок. Також це може бути тема еміграції, далеких поїздок, це тема біженців, бродяжництва і навіть бомжування, тема самотності, а також втрат. Це може починатися чи завершуватися, і це наші уроки, які змусять нас прожити та усвідомити їх.
Але аспект з'єднання може програватися по-різному. Не завжди це може бути позитивним. Інакше, в негативі. Ілюзії, ошукані мрії, шахрайство, маніпуляції, махінації, інтриги, брехня, бажання уникнути реальності, а це алкоголізм, залежності, наркоманія, психосоматичні питання, глибокі негативні емоційні стани. Для когось це може стати часом таємних романів, а хтось навпаки захоче вивести романтичні стосунки на світ. А хто має стосунки на духовному рівні, вони можуть перейти на зовсім інший рівень. Не виключені зради, і вони також можуть стати явними, як будь-яка інша таємниця. В той же час ми можемо більше звичайного бути відірваними від реальності, пасивними, ідеалізувати свої мрії і відразу розчаровуватися в них. Хтось може одягнути рожеві окуляри, а хтось навпаки зніме їх. Вихід є. Займаємося творчістю, медитуємо, буваємо в місцях сили. Можуть відбуватися дуже різні події кармічного характеру. Або цей період ми можемо просто проспати. Нептун у рибах, крім безумовної любові в негативі, дає ілюзії, тумани. Ми можемо бути, наче їжачок в тумані. Тобто ми можемо тільки мріяти і не робити жодних дій, і зрештою нічого не досягти. Ми можемо заперечувати творчі пориви, інтуїтивні припущення, осяяння, при цьому ще й емоційно реагувати і внутрішньо переживати, обволікаючи себе завісою таємниці, що не призведе до позитивного результату. Також в цей період можуть піднятися глибинні підсвідомі програми, жертви, залежності, емоційні переживання, ілюзії. І це може бути і позитивний досвід теж, і негативні програми роду, і досвід предків. Можливо, у когось піднімуться емоційні проблеми, психологічні проблеми, страхи, комплекси для того, щоб усвідомити свої родові програми. І наше завдання – відчути це та інтуїтивно йти своїм шляхом. І те, що нам покажуть, може розвиватися аж до дві тисячі сорок першого року. І в будь-якому випадку на півтора роки ми всі занурені в тему Нептуна і будемо з нею стикатися. Також сюди належать теми ув'язнення, лікарні, в'язниці. Нептун – це природні стихійні лиха, що пов'язані з водою, з рідинами. Це може стати стихійним проявом, а також уроком.
І вирішуючи ці питання, ми можемо вийти на духовний рівень, починаючи вірити у щось, або можемо розчаруватися. Тому дуже добре попрацювати в цей період зі своїми страхами, комплексами, залежностями, самотністю, з родовими програмами, заглибитися у психологічні проблеми і зцілити себе, вчитися відпускати контроль, не критикувати, відпускати ситуацію на самоплив. Для когось це може стати непрохідною перепоною. І не виключено, що після цього захочеться передавати свій досвід іншим людям, і це може принести вам фінансовий потік. Це час, щоб прощати, вимолити собі прощення, відпустити, сподіватися, покаятися, проявляти милосердя, співчуття та благодійність. Час ставити запитання вищим силам і отримувати відразу відповіді. Це час пошуку гармонії із собою та світом. Нептун в з'єднанні з висхідним лунним вузлом, перебуваючи в якомусь секторі гороскопу, може робити аспекти до вашої натальної карти, і не завжди вони будуть гармонійними. Тому в цей період дуже важливо рухатися до своєї мрії та не поспішати маленькими кроками, але йти. Весь лютий благоволить розпочинати нове життя та йти в цьому напрямку. Це невидимий, прихований, інтуїтивний, потужний потік енергії. Тому масштабуйте свої ідеї. І дуже важливо використовувати енергію, яку нам дано, у правильному напрямку. Це може виявитися казкою, чаклунством, потоком, масштабними можливостями, фінансовим потоком, потужною інтуїцією в бізнес-процесах та інтуїтивним розумінням, де знаходяться ваші гроші. А хтось може знайти скарб. І, звичайно, ці енергії нам дано для того, щоб ми вчилися розслаблятися, відпочивати, але не доходити до лінощів, а творити, надихатися, задіювати інтуїтивний імпульс, прислухатися до свого внутрішнього голосу і слідувати йому, бачити знаки Всесвіту, прислухатися до своїх відчуттів. І тоді у нас з'явиться можливість бути в потрібному місці в потрібний час і дати старт новим ідеям. Але це події, які багато можуть змінити в нашому житті. Тому в період максимальної дії аспекту добре поставити мету у сфері Нептуна. Можливо, визначитися з мрією, зробити крок у цьому напрямку, щоб запустити програму позитивних змін. Молитва, медитація, відвідування місць сили, відвідування храмів, монастирів, благодійність, волонтерство.
а також пробачати та просити прощення, прийняття, покаяння, а може просто безумовна любов. Це початок циклу на найближчі сімнадцять років. Тому є сенс запустити програму позитивних подій. А ще у нас знаходиться поряд Венера. Венера з Нептуном та лунним вузлом буде в з'єднанні першого лютого. З одного боку, зростає бажання творити, насолоджуватися прекрасним, посилюється інтуїція, але водночас з цим зростає ризик ідеалізувати партнера. Не забуваємо періодично протирати свої рожеві окуляри. Аспект впливає насамперед на натхнення та творчі здібності, мрійливість, романтичність, відірваність від реальності, тому він добре підходить для творчих особистостей, а також для медитацій. Проте завжди є можливість потонути у світі мрій та фантазій, не звертаючи увагу на реальність. Цей аспект дає силу ідеальним почуттям, але може бути відірваність від реальності. Тому може бути шкідливий тим, хто має схильність до шкідливих звичок і може посилитися потреба уникнення реальності з їх допомогою. Аспект може впливати і позитивно, і негативно, іноді в тих самих випадках. Надмірна ідеалізація мрії може призвести до розчарування в ній. Відірваність від реальності, відхід у світ мрій може супроводжувати і творче натхнення, і любов до мистецтва, і дурману. Також може дати розслабленість, відсутність напруги та відпочинок завдяки цьому. Але зворотний бік – бездіяльність, невтручання, зацикленість на власних відчуттях. Через це бездіяльність, зволікання, марна втрата часу. У характері тим часом посилюються такі якості: увага, романтичність, співчуття, вразливість, непрактичність, ідеалізм, пасивність та мрійливість. Це хороший аспект для розвитку творчих здібностей, особливо у мистецтві. Можливо, приплив натхнення, чуйність на доброту, романтику, флірт та залицяння, мрії про ідеальне кохання, часто піднесені та фантастичні, співчутливість, чутливість, увага до вихованості та ввічливості, негатив щодо грубості та хамства, але без опору йому, залежність настрою від емоційної та творчої атмосфери навколо вас. Посилюється поблажливість до себе та інших і легше прощати свої та чужі недоліки, ослаблене критичне мислення і мало вимогливості. В цей час посилюється потреба в коханні, мрії про нього, а також ідеалізація почуттів та коханих. Через це є можливість для початку романтичних відносин.
але при цьому немає активності. Люди вважають за краще мріяти про кохання та чекати дій від романтично налаштованої до них людини, але не діяти. Тому найчастіше, тому вся енергія в цей час може піти в мрії про кохання, а не в дії заради того, щоб воно було. Можлива увага до романтичних напрямків у мистецтві. В цей час легше заводити приємні знайомства, розташовувати до себе людей, особливо в цьому допомагає ввічливість, приємна зовнішність, гарне виховання. Аспект дуже добрий для романтичних стосунків, зустрічей, флірту, приємного відпочинку із сім'єю, друзями, душевно близькими людьми. Можуть бути знайомства за дивних обставин. В цей час слабшає терпіння та працьовитість. Робота може сприйматися лише творча, а не рутинна. Творчий процес у будь-якій справі може йти добре, легко, на натхненні. Рутина викличе огиду. Людина не може на ній зосередитися та й не хоче цього. Може посилитися лінь і потреба в комфорті, у побуті та відносинах. Також можуть бути приємні сюрпризи, які піднімуть настрій. Цей час добрий для таких справ, як отримання задоволення від відпочинку, флірту, кохання, будь-якої творчої роботи. Добре для покупок, але посилюється марнотратство, хоча водночас посилюється й інтуїція, здатність знайти саме те, що вам потрібно. І нагадую, до двадцять четвертого лютого Марс рухається ретроградно у знаку Рак, а це перегляд сімейних питань, сімейних цінностей, тем роду, традицій. І важливо задавати собі питання, а чому я не робив це раніше? А у знаку Рак це ще й робота з емоціями, власними внутрішніми бажаннями. Ретро-Марс говорить про те, що вирішити ті завдання та цілі, які ви ставите перед собою, можна, але швидше не з першого разу. Тому краще активно включатися у вирішення питань, а не емоційно реагувати. І на момент виходу Марса з ретроруху Нептун ще перебуває в з'єднанні з лунним вузлом двадцять четвертого лютого. Тому весь лютий бажано звернутися до внутрішніх процесів, слухати себе, свою душу, а не бути в рамках і в стані жертви. І Марс у знаку Рака також говорить про це, про те, чого ж ви хочете насправді. І Марс дає можливість активно йти до наших внутрішніх бажань. Це можна порівняти з течією, тобто пливіть до своєї мрії у потоці, у потоці своїх бажань, слухайте свою душу, щоб зрозуміти, що ж вона все-таки хоче.
На кого більше вплине з'єднання Нептуна з лунним вузлом? Насамперед, самий максимальний вплив буде на знак Риб, а також вплив буде на всі знаки мутабельного хреста – Близнюки, Діва, Стрілець. І вам потрібно бути особливо уважними. У вас формуються напружені аспекти, і всі події в цей період кармічно зумовлені. І намагайтеся вирішувати питання відразу, щоб виключити складності в майбутньому. У Дів буде з'єднання з низхідним лунним кармічним вузлом, тому питання минулого можуть бути підняті на поверхню, і їх потрібно буде вирішувати. Також вплив буде ще на раків та скорпіонів. І це дуже гармонійний вплив, тому ви будете під захистом небес. А ще вплив буде на тельців і козирогів. У вас можуть з'явитися якісь можливості в вирішенні питань. А про те, як з'єднання Нептуна з кармічним висхідним лунним вузлом сьомого лютого двадцять п'ятого року вплине на кожний знак зодіаку, буде наступне відео. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!